Що ми пережили як спільнота? Звичайно, з одного боку, вже зараз рефлектуючи там з такого дальшого, трошки з дальшої перспективи, я розумію, що ми мали довіру як інституція, і оця спільнотність, вона теж проявилася в цій інституційній довірі. Тобто люди, які належать до нашої спільноти як випускники, почали дуже багато ініціатив. Ми десь на другий день побачили, що ці ініціативи, якщо їх між собою якось лінкувати або об'єднувати, вони принесуть набагато більше користі. Команда бізнес-школи склала такий цілий список контактів випускників з різними ініціативами, відкрила цей список і люди почали між собою комунікувати напряму. Що ми психологічно блокували для себе дуже багато речей, в тому числі бізнес психологічно блокував таку можливість, як війна. І хоча всі понаписували, ну не всі, але ми знаємо точно, що половина бізнесів мали так звані contingency plans. Дуже багато з цих contingency plans вони навіть не мали варіанту повномасштабного вторгнення. Ми часто говоримо, нам потрібна зброя, і для цього є відповідні рівні взаємодії на рівні країн, відповідних організацій. Але є дуже багато бажання допомогти з боку партнерів в бізнесі або колег в освіті. І тут теж треба мати дуже чітку і конкретну відповідь, а як нам можна допомогти. Тому моя рекомендація кожному знати відповідь на це запитання завжди. Освіта – це дуже, дуже довгий, довготривалий бізнес. І якщо ми, як університет, як бізнес-школа, не будемо думати про ці довготривалі речі, ну, про них не дуже буде багато кому думати. Тому ми в цьому бачимо свою роль. Відповідно, ми будемо змінювати свою стратегію і як університет, і як бізнес-школа. Тобто, можливо, не стільки змінювати, як ми хочемо бачити свою стратегію як стратегію, як університет, який допомагає країні у відновленні і відбудові.